Зверніть увагу, цього підлящика відносно недавно хтось намагався з'їсти. Ось біля анального плавника видно чиї зуби, скоріше за все, судакові, з одної і з іншої сторони. Його теж в рідну стихію. Спокусився він теж мотиликом, тому нічого не будемо міняти. три-чотири мотилика плюс одна світла піночка. Подивіться на насадку. Рибка зійшла, але от що вона зробила з насадкою?